Руслане за такі со сильні меседжі. А тепер хотів би передати слово прем'єр-міністру розпа Республіки Хорватії пану пленковичу. Передаю слово вам. Хвала ліпа, поштований пресідниче грватського Сабора, поштований пресідниче Верховної ради, драгі Руслане, добро дощу Загребувати засланство і вітавіта і всю вашу делегацію. Шановний президент Зеленський, які буде приєднатися до нас онлайн, і шановні представники і президенти парламентів країн, які приїхали до Загреба, щоб приєднатися до нас, і щоб разом з нами формишєдна надати серйозну підтримку Україні під час цього. Першого парламентського саміту міжнародної кримської платформи я радий, що ця зустріч відбувається в Загребі, і в національній бібліотеці, де ми зазвичай провели перші заходи на о, діяльності. І я хотів подякувати спікеру парламенту, який, який спільно приймає перший парламентський саміт. Разом з Верховною радою наша конференція відбувається у середовищі, яка коли, коли дрони атакують цивільну інфраструктуру в Україні, щоб, щоб зробити додаткове пошкодження для України, напередодні зими деморалізувати український народ, але народ України показав протягом останніх восьми вісім місців і восьми років, що вони сильні, що їх не залякати, е, і коли вони показали коли їх називають нацистами, але вони показують свою рішучість у боротьбі за свою свободу та територіальну цінність. І саме для цього ми зібрались тут для того, щоб надіслати. Три важливі послання. Ну це не мою думку. Перше послання як я вже казав в Києві. Ми повинні сказати Крим, це Україна, Луганськ, Донецьк це Україна, і всі тимчасово окуповані території України. Це Україна, і за підтримки міжнародної спільноти Українці. досягнуть своєї свободи. Другий Другий меседж, який ви як парламентарі, це надати ппце під, під, надати підтримки вашим колегам в Верховній Раді, які працюють безперервно, і навіть коли місто зазнає нападів, тому що вони хочуть виконувати свої обов'язки навіть за складних обставин. Третє послання це те, що ми зібрались тут для того щоб надати підтримку світовому порядку який які на правилах міжнародному праві і ось це послання є рішуче цього тижня коли ми коли ми відмічаємо день об'єднаних націй Хорватія постійно під, підтримує україну Політично, дипломатично, фінансово на гуманітарному рівні і звичайно, на військовому рівні Ми, приймаючи цей саміт, знову демонструємо, що ми що ми підтримуємо Україну війни прості часи, і що ми і що ми підтримуємо наших друзів, які зазнали потребу допомоги і сьогодні. морально, юридично і цивілізаційно правильно взяти в сторону України, тому що якщо ви не на стороні України, значить ви на стороні тих, хто брутально хоче досягнути своїх агресивних цілей, і не стояти з Україною, це означає стояти з Кремлем у цій ганебній гане, у ганебні час і долісні часи людської історії Україна світі з значить Головне стояти з українською чай не лише підтримати міжнародне право. Ми, хорвати, знаємо, що таке зазнати агресію, і що означає бути позбавленим можливості виживати, і ми цінуємо боротьбу за демократію і свободу, і ми раді, що європа та світ не повторює помолки помилки тридцятирітньої давності, коли коли Хорватія не мала такої міжнародної. Вираженої допомоги, як зараз має Україна, і я вітаю вас за це, тому що це в вираження солідарності. безпрецедентне Хорватія в 91-му році. Була першою першою державою, яка підтримала Україну українські бажання і змагання за нез на незалежність. Тужма наш президент поїхав до Києва в 91-му році. Україна була першою з країн. Яка яку визнала Хорватія. і Україна допомагала нам військово в ті моменти? Ми ніколи цього не забудемо і тому ми маємо ось ті часи несправедливого ембарго на, на озброєння. Ми знаємо, ми знаємо настільки важливо мати міжнародну допомогу. Для мене я з приємністю звертався до Верховної Ради минулого тижня. Я бачив ентузіазм, їхню мужність. Те ж саме відбувалося в хорватському парламенті в часи війни. Хорватський парламент також приймав рішення у важкі часи щодо незалежності. сьогодні. Коли ми зібралися на цьому саміті, я радий, що я можу можу з згадати свою роль як голови делегації європейського парламенту за стосунком з Україною я займаюся темою останні вісім років, і тому нелегальна анексія України у 2014 році була по факту. Це було вона передувала російській агресії і заперечення української волі, яка була висловлена в 1991 році, коли українці сказали. Що вони хочуть бути незалежними, включаючи Крим, ось тому цей саміт це є послання, що демократичний світ ніколи не не здасться Росії, і, і правда про наслідки російської агресії проти України і проти, проти Криму означає, що ми зараз згадуємо брутальне порушення прав меншин та, Кримськотарським і так далі, культура освіти, ідентичність і традиції зазнають небезпеки. Украї... російська агресія використ... використовує кримський сценарій для того, щоб окупувати нові території України. А так, в організовані фейкові референдуми – це тії моде. Це, це те, що не сприймає демократичний світ. Тому систематична мілітаризація Криму, яка зараз звідки іду звідкивається напад на решту українських територій, не є прийнятною до демократичного світу. Росія з не дає до В... забороненого. Серйозна підтримка парламенту, включаючи декларацію хорватського парламенту, яка була прийнята 25 лютого, означає це є, є меседжем солідарності. Ось тому думаю, важливо для нас, як міжнародної спільноти, бути єдиними і, і, і підтримувати міжнародний порядок, який існується на правило верхенство право, і визнати, що Росія використовує енергетику як зброю. Щоб викликати енергетичну кризу, щоб викликати фі фінансову та економічну кризу та інфляцію, Росія змушує суспільства хоче Рохоче розбити єдність суспільств, яка є дуже сильною сьогодні, І тому парламент повинен надавати підтримку уряду бути єдиними у підтримці україни і українського народу і крим це особливий символ символ в цьому відношенні ми оцінуємо героїзм українських захисників і ми з ми, ми, ми запропонуємо допомогу там де е, хорватія має особливі знання і ми ми маємо Крим, тому що ми мали своїх захисників, і українські захисники мають досвід повинні досвід у реабілітації, у посттравматичних умовах. це це те, що ми самі пройшли. На жаль, але тепер ми можемо дати свій, свій досвід. Ми пропонуємо свій досвід у розмінуванні території, але на жаль, ми розміновували наші території десятиліттями. І зрештою, дякую за запрошення, і я хотів би сказати, що, що що сміливі українські захисники є переможцями для нас. Ми ось по повинні підтримати їх в ці часи, які є найважчими для них. І ми повинні вітати ті кроки, які вони зробили за останні місяці. За, за підтримки усіх країн. Ви не єдині. Ви боїте за, за свободу, справедливість і мир, і дякую за те, що тут є. Слава Україні.